Да.
Шановний Ігоре Ярославовичу, прокоментуйте, будь ласка, положення законопроектів про вищу освіту, подані у Верховну Раду України, і який, на вашу думку, законопроект є найкращим для прийняття?
На сьогоднішній день, як ми знаємо, в Верховну Раду України подані три законопроекти. Відповідно, від першого, першої особи, від депутата, який їх подавав, це можна назвати їх або диференціювати як законопроект Калєтніка, законопроект Яценюка і законопроект Балоги. Я, коли ну, розглядали, дивлячись на ці всі законопроекти, можна однозначно сказати, що перший законопроект, законопроект, який поданий від Калєтніка, він найбільш відповідає вимогам часу стандартів вищої освіти і відповідає європейським стандартам освіти, які існують зараз в європейських університетах. Ну, коментуючи різні статті цього закону, можна якраз звернути увагу, наприклад, про законопроект, який, стаття, яка в законі Балоги є так звана створити агенцію якості освіти. Агенція якості освіти, вона нібито буде контролювати, видавати ліцензії, контролювати акредитацію університетів. І хто буде, на якій конкурсній основі буде давати цих людей, які можуть здійснювати цю організацію цієї роботи, ну, ми не можемо зараз сказати. І навіть у цьому законопроекті є ще такий пункт, що не може бути ректор чи проректор якогось університету даного бути в цій комісії. Ну, я думаю, що це неправильно. Як ректор я хотів би сказати, що наоборот, ректора і проректора, які відповідають за освіту у університетах, повинні найбільш бути активними учасниками тих комісій. А в законопроекті Калєтніка там конкретно, що при ДАКах створити громадську раду, де є конкретно виписана процедура, всі бажаючі, всі виборні на всіх рівних засадах можуть бути в цій комісії, і я думаю, що вони будуть визначати і контролювати Державну акредитаційну комісію, яка дасть змогу чесно проводити, видавати ліцензії і проводити акредитацію університетів. Так я міг би сказати і про, наприклад, про стандарти освіти, які пропонують ці законопроекти. Я думаю, що вони пропонують, що при створюючи автономію університетів, В законопроекті Балоги, що кожен вищий навчальний заклад повинен створювати свої стандарти. Тоді скажіть, будь ласка, при, коли ми готуємо, наприклад, спеціаліста якоїсь певної спеціальності, математика, один норма його навчання буде становити вісімдесят годин чи сто годин, а в іншому університеті двісті годин, то ми отримаємо різні стандарти для підготовки фахівців. Я думаю, що повинні бути норми, які є закладені в першому законі, для всіх одинакові. А вже наповнення, як вони будуть ці здійснюватися в університетах, повинні вже регулювати університети. І, звичайно, є багато таких різних, можна сказати, статей, які не відповідають зараз сучасним вимогам до вищої освіти. Але крім того, я хотів би сказати, що наш університет також подав свої пропозиції. Я думаю, але вони поки не враховані, але я думаю, вони будуть враховані в цей законопроект. Наприклад, такі пропозиції, як академі... науковий ступень поміняти на академічний ступень. Наступне, щоб врегулювати права студентів, особливо коли студенти переводяться з одного університету в інший університет, завжди виникають певні неточності регулювання цих переводів, і при виконанні болонського процесу, при мобільності студентів також виникають питання їхні, деякі на законодавчому рівні не регульовані ці питання. Також я би хотів би звернути увагу, все-таки перейти на європейський термін навчання, перенести навчання з першого жовтня для вищих навчальних закладів, а завершення навчання першого липня. Це дасть змогу сконцентруватися у, у, у вересень, зробити таким місяцем для підготовки професорсько-викладацького складу, для того, щоб вони зустріли студентів вже більш підготовленими і підготувалися до навчального процесу. І крім того, ми давали пропозиції також про фінансування вищих навчальних закладів. Так я представляю регіональний університет. Я думаю, що обов'язково потрібно в законі про вищу освіту записати, що місцеві, місцеві регіональні бюджети мають право також фінансувати університети, тому що кожен регіон хоче мати свій потужний університет. А в нас, як є державний університет, то він не закладені статті фінансування із регіонального бюджету. Тому я переконаний, що закон Калєтніка, ну коли так детально його переглянути, він відповідає зараз найбільш таким, можна сказати, конкретним завданням, які стоять перед університетом.